Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Екс-лідер Pound for Pound про мегафайт між Канело та Кроуфордом. Едді Хірн планує влаштувати в наступному році бій Джошуа Пол. Усик повинен або захищати титул, або його повинні позбавити поясу. Названі строки. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Президент WBC Маурісіо Сулейман в інтерв'ю Boxing Scene висловив стурбованість діями Туркі Аль-Шейха і глави UFC Дейни Вайта. Приводом стала організація грандіозного шоу Канело Альварес Теренс Кроуфорд, наміченого найближчої суботи. Сулейман підозрює, що промоутерська компанія TKO Group, відповідальна за проведення події, навмисно відкидає участь усіх чотирьох провідних боксерських організацій. За його словами, це пов'язано з тим, що TKO разом із Вайтом та Аль-Шейхом просувають ідею закритого бокс-промоушену і вже лобіюють у Сенаті США зміни до так званого закону Алі. На думку глави WBC, майбутній вечір боксу може стати серйозним кроком до того, щоб обійти чемпіонські організації та їхні пояси. Канело і Кроуфорд повинні розіграти статус абсолютного чемпіона, але представники TKO так і не зв'язалися ні з WBC, ні з іншими федераціями, щоб врегулювати титульні питання. Сулейман підкреслив, що такі моменти чітко прописані у правилах та контрактах. Нам, чотирьом президентам організації, надають виконувати свої обов'язки. Хоч поставте біля рингу охоронців, я все одно вийду. Я ще кілька місяців тому відправив листа Дені Вайту, але так і не отримав відповіді. При цьому він утримався від прямих звинувачень у спробі перевороту у світі боксу, хоча натякнув, що ситуація розвивається саме у цьому напрямі. Було б дуже безповідально кидатись такими звинуваченнями, я лише повідомляю про факти. Ми не раз просили підтвердити повноваження відповідно до регламенту WBC, але жодної відповіді не було. Я хотів би залишатися на позитивній та конструктивній хвилі та не спекулювати теоріями змови. Сподіваюся, це лише якесь непорозуміння. Можливо, у них дуже багато роботи. Сподіваюся, скоро все вирішиться. Колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях, американський боксер Андре Ворд дав інтерв'ю журналісту Крісу Меніксу. Ворд цієї суботи працюватиме коментатором головної події вечора – поєдинку між абсолютним чемпіоном у другій середній вазі Канело Альваресом та екс-абсолютним чемпіоном одразу у двох категоріях, непереможеним американцем Теренсом Кроуфордом.
У розмові Андре поділився своїм поглядом на майбутню зустріч та оцінив шанси обох суперників. У мене десь 10 різних сценаріїв для цього поєдинку. Очевидно, що я тут не б'юся, але я дуже багато думав про цей бій. Є ідеї, але ми просто не знаємо, як складеться бій. Особисто я вважаю, враховуючи те, що на кону, і обидва бійці продовжують свої кар'єри, я маю на увазі, що Канело, схоже, хоче продовжувати, не збирається найближчим часом зупинятися, але має великий пробіг. Я не впевнений, наскільки довго хоче ще битися Теренс Кроуфорд. Їм обом це потрібно, дуже потрібно. Я думаю, у нас набагато більше екшену, аніж ми думаємо. Звичайно, буде тактика та стратегія, але я думаю, навіть це буде на найвищому рівні. У обох боях Канело з Головкіним моментами були речі високого рівня, і я впевнений, що будуть і певні моменти з Канело Альваресом та Теренсом Кроуфордом, тому що їм справді потрібен цей бій. З яким боєм це можна порівняти? Це складно, я не уявляю, це клас сам собою. Я говорю це, бо хоч Теренс Кроуфорд може боксувати, я дивлюсь на нього як на боксера-панчера, я дивлюсь і на Канело Альвареса не інакше, як на боксера-панчера. Якщо вони рухаються, роблять це заради відпочинку або позиції, щоб зробити дійсно те, що вони хочуть зробити, почати бій і донести удар. Ось що змінить курс поєдинку. Я не можу сказати, що Теренс його перебоксує. Я не знаю, що він робитиме. Обидва ці бійці, ймовірно, неподатливі, і ти не можеш бути великим боксером у будь-який період часу і не мати цю непіддатливість. Навіть Канело Альварес має у своєму резюме деякі темні плями. Є ідеально хороша причина поставити в одному з боїв нічию чи поразку. Він був декласований Мейвезером, але його ніколи не били та не зупиняли, тож його неподатливість та впевненість на найвищому рівні. Те саме можна сказати про Кроуфорда. І ось чому, враховуючи також вагу та психологію, цей бій має клас сам собою. Я просто думаю, що у нас буде бокс високого рівня, тому що кожен удар матиме значення, тому що Теренс не хоче програвати Канело Альваресу і навпаки, але вони триматимуться свого. Канело повинен довести, що він більший, а Кроуфорд не хоче, щоб його називали дрібним. Ви бачили на прес-конференції, як він накидав у бік Канело, щоб дати йому посил, що ти не такий великий, як усі кажуть, це буде чудовий бій. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок в моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet.
Глава Matchroom Boxing Едді Хірн заявив, що у першій половині 2026 року планує організувати грандіозне шоу у хевівейті – бій між колишнім домінуючим чемпіоном світу Ентоні Джошуа та популярним блогером-боксером Джейком Полом. За словами Хірна, вони вже мають домовленість з Полом, обговорюють можливість проведення поєдинку в Африці, а також звучать амбітні плани повернутися в чемпіонську гонку і вийти проти представника топ-5 суперважкої ваги. Тимчасовий чемпіон WBO Джозеф Паркер, який у 2018 році поступився Джошуа в бою за об'єднання титулів, в інтерв'ю Sky Sports Boxing поділився своєю думкою про ці гучні заяви команди колишнього суперника. Джошуа був чудовим чемпіоном. Якщо він всерйоз націлений виступати на топ-рівні, тоді бій з Полом не має жодного сенсу. Джейк провів чудову роботу, чудово себе розкрутив заявами про те, що він найкращий у світі. Але якщо говорити про це всерйоз, то зрозуміло, що він не справжній боксер. Він ютубер, який прийшов у бокс, і для цього рівня він дуже добрий. Просто якщо Джошуа налаштований всерйоз, то він має битися не з Полом, а з топовими суперниками. Сергій Лапін, директор команди абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика, висловився з приводу рішення WBO надати українському боксеру відстрочку для наступного захисту титулу. Ми дякуємо WBO за уважний розгляд справи та наші аргументи. 19 липня 2025 року Олександр Усик втретє за 14 місяців провів титульний бій та знову став абсолютним чемпіоном світу. Ці перемоги далися ціною величезної дисципліни, самовіддачі та виснажливих таборів, перший з яких тривав майже 9 місяців через перенесення дати бою. Таке навантаження вимагає правильної та досить тривалої реабілітації. Усику не наказано постільний режим, йому дозволено участь у благодійних спортивних активностях та помірне фізичне навантаження. Але очевидно, що танці чи участь у івентах – це зовсім не те, що тримісячна підготовка до титульного бою. А Олександр заслужив на відновлення, і після нього вболівальники знову побачать його прямо на рингу, готовим до нових боїв. Зараз наша команда розглядає нові можливості та нову цікаву локацію для організації бою за звання абсолютного чемпіона світу. А поки що бажаємо успіху Джозефу Паркеру та Фабіо Вордлі. Нехай переможе найсильніший, сказав Лапін. Треба нагадати, що WBO погодилися надати Олександру Усику відстрочку для відновлення, проте зобов'язали його провести обов'язковий захист титулу проти переможця двобою Джозеф Паркер Фабіо Вордлі.
Ну і на завершення, керівник промоутерської компанії Queensberry Promotions Френк Уоррен виділив особливу значущість майбутнього бою за тимчасові титули в суперважкій вазі між новозеландцем Джозефом Паркером і британцем Фабіо Вордлі. Поєдинок відбудеться 25 жовтня в Лондоні. За словами Ворена, на кону стоятиме не лише об'єднання тимчасових поясів, а насамперед шанс вийти в ринг проти абсолютного чемпіона світу з України Олександра Усика, якому організація надала відстрочку через травму. При цьому промоутер не виключив, якщо Усик вибере інший шлях і відмовиться від обов'язкового захисту, переможця бою Паркер Вордлі буде автоматично оголошено повноцінним чемпіоном. Ви маєте двох бійців, яким не обов'язково битися один з одним, тимчасові чемпіони. Усик вибув на 90 днів через травму, і WBO заявила, що після закінчення цих 90 днів він зобов'язаний захищати титул, інакше його позбудеться. Цей бій організований тому, що переможець зустрінеться з ним або буде оголошений чемпіоном, якщо Усик відмовиться від титулу. Для Фабіо це шанс, як і для Джо Паркера. Переможець забирає все. Це два бійці, які ризикують і виходять на ринг заради права битися за чотири пояси. Переможець отримає Усика. Саме за це вони й б'ються, сказав Уоррен. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.